Але ж про е, морозиво і ковбасу за до двадцять згадувати значно веселіше і легше, ніж про масові, е, масові виселення і депортації. двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року е, почалася одна з найбільших операцій по виселенню українців з їхніх етнічних територій. Операція «Захід», яка е, була ініційована Радянським Союзом, щоб знищити і підірвати національно-визвольний рух, який ніс собі за мету відновлення української незалежної держави, а саме знищення підтримки Української повстанської армії, перевезення населення насильне з території Західної України, з заходу України до Сибіру. Багато хто помилково вважає, що операція «Захід» також була взаємодіяна з владою Польщі. Хоча е, це операція «Вісла» була ініційована главами двох держав, ну, комуністичної Польщі і Радянським Союзом, щоб знищити УПА на Закерзонні, на території, які відійшли Польщі. Операція «Захід» велася виключно на територіях Радянського Союзу. Заходили оперативники або ен ка ве де, або міліції, виламували двері, заходили, оголошували, що ви маєте виїхати з цієї будівлі, дають, дається невеликий час на збір е, їжі і речей, їжі не тільки час дороги, і все, більше нічого. Земля, господарство і майно в хаті після вашого виселення переведеться або на е, потреби колгоспу, або представників совєтської власті. В хати, звідки було виселено українців, завозилися росіяни, щоб е, на цих територіях більше не було українського повстанського руху, тому що щоб не було ніякої підтримки серед місцевого населення, тому що якщо тут будуть росіяни, вони не будуть підтримувати український визвольний рух. І така тактика вже спрацювала у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, коли був голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять другого років, червоний терор, і коли в хати розстріляних або е, померлих з голоду сімей заселялися або сім'ї чекістів, представників совєтської власті, або просто етнічних росіян, щоб роз-, щоб знищити взагалі будь-яке підґрунтя до українського національно-визвольного руху. І так само тридцять другий — тридцять третій рік, тому що перед Голодомором також була хвиля е, селянських повстань, і щоб її знову придушити, знову був створений штучно Голодомор, і вже після того, як багато українців повмирало з голоду, в їхні хати позаселялися представники совєтської власті або росіяни. А потім дивуються, чому на Сході дуже багато чекало руський мір і дуже багато російськомовних е, на території Сходу України.
Е, і за час операції «Захід» було виселено вісімдесят сім тисяч осіб. Підбирали, кого виселяти по такому принципу, що знаходилися два-три стукача, які погодилися співпрацювати з радянською владою, які тикали пальцями на окремих сімей і казали: оті пускали до себе в хату упівців, ті співпрацювали з німцями під час цей. А в отих взагалі два сина воює в українській повстанській армії, є членами ОУН. І за таким способом відбиралися. А коли не в... І зазвичай ставили планку на певну область. От певна область має виселити певну кількість сімей. І коли не знаходилося стільки сімей, чиї е, представники воювали в українській повстанській армії або всіляким чином допомагали упівцям або боролися проти радянської влади, то виселяли тупо рандомні сім'ї. Тобто це могли виселити сім'ї, які нічого поганого радянській владі не зробили. Просто прийшли і виселили, тому що числа понад усе. І деякі навіть писали, що вони перевиконали план. Це була Рівненська і Волинська область. Найбільше по вивезенню е- сімей.